Всім привіт! З вами я, Стас Українець Коновальчук, і сьогодні я вам покажу, як я розпаковую свій самокат. Цей самокат в мене від компанії Apple. І зараз ми будемо його відкривати. Опа. А він прям оп, запакований класно. <laughs> Він в двох коробках запакований. Так. Я його вже поки що дістав. Ось такий він великий. Давайте його відкрити. Отут перша заключка. Зараз попробуємо її обережненько відкрити. Ось ця штука. Нагинаючись. Ось так це топіру виглядає після того, як відкрили коробку. І вже кінцевий результат, коли я його зберу. А ось і сам кінцевий результат. Колись, якщо ви зробите мені 20 вподобайок, то я покажу, як я на ньому катаюсь.